Якщо б був конкурс проведений на саму оптимістичну істоту в світі, то це точно був би підприємець. Український підприємець, він виділяється ще більш міцним оптимізмом. Це і є один із ключових драйверів існування і економіки, і країни в цілому.
Я в перші дні відчував повністю гордість за наш бізнес, коли працювали усі.
Вироблено в Україні – це не про географію, це про можливість і здатність рухатись вперед і перемагати.
Бізнес – це гра для дорослих. В бізнесі все об'єктивно. У кого в кінці життя грошей більше, той побідив.
Наш заклик до вас є дуже простий. Бережімо те, що робить нас нами. Дякую.
Море поваги, море здивування і море шани всім підприємцям України.
Не зупиняйтесь, генеруйте новинні приводи, давайте нові бізнес-ідеї. Робіть це стільки, щоб в мене не вистачало сторінок в журналі і журналістів, щоб про це все писати. Отже, ваші пропозиції будь-які.
сто тисяч гривень раз, сто тисяч гривень два, сто тисяч гривень три.